Ось подивіться, що я знайшла, сказала лісова дівчинка. Очевидно, тут побували мої далекі родичі, лісові хащі. Вони ненавидять це свято і не хочуть, щоб діти отримали свої подарунки. Вони кинули листи у вогонь. Що нам тепер робити? Як ми дізнаємось, кому належить подарунок? Миколай засмутився. Нам може допомогти чарівна птаха Фенікс, промовив ельф. Вона сама відроджується з попелу і може впоратись з вогнем. Але часу зовсім обмаль, щоб її розшукати. Я знаю дорогу, я знаю, де її шукати. Щоранку вона з'являється на одній галявині, щоб напитися роси. То поспішіть, каже Миколай, бо до свята залишився лише один ранок. І завтра, як прокинуться діти, вже потрібно роздавати подарунки. І вирушили у подорож.